Даже. Ну что, не, не можем никто концов найти. Уже куратору звонили, уже, уже кому только не звонили и кому только не писали. Все говорят, чтобы вы срочно эти ви- видеообращения делали. Ну, правильно? Чё? Ах, ё-моё. Все пишут этому представителю Ямала, вот наш, мы, родители, все пишут ему, он даже не отвечает. Я только что куратору звонила. Не, нет, там есть, э, в Telegram есть э, у него страничка, и он там отвечает. Но сейчас никто никому ничего не отвечает. А ты, если поедешь, тебе надо не одному, Женя, тебе надо с кем-то ехать. Правильно, правильно, Жень, слушай, вы это, по возможности сделайте видеообращение, обратитесь к президенту, бля. Вам надо сейчас его сделать до того, как вы до представителя доберетесь. Все, давай, я сейчас тебе скину. Я скину тебе этот, вот этот э, Дениса Сенникова этого, э, представитель, он представитель губернатора Ямала. Все, давай, я тебе сейчас скину.
Ну, це якраз показує рівень сприйняття і професійності тих, хто керують українським народом. Це недолуге зелене е, збіговисько, яке безпосередньо не розбирається ні в чому, крім е, зня... зняття коротких відосиків. На жаль, е, можливо, моя, знаєте, така агресивна поведінка е, була більш, можливо, коректна, але це вже дістало. Е, їм про це вже говорили багато фахівців і говорили вже не перший місяць і не перший рік. Але й е, віз і досі там стоїть, розумієте? І оце найбільше, що е, дратує. Ми втрачаємо е, величезні е, безцінні кадри, без, ми втрачаємо найкращих хлопців, і дуже часто тому, що своєчасно не підготовлені були безпосередньо позиції для наших бійців. Ну, що стосується півдня, там нарито було більше, ніж достатньо заміновано. Тому якраз от по півдню там менше питань. А чому це не було зроблено на тій самій Харківщині, чому це не було зроблено на Чернігівщині, на Сумщині, на Київщині? Ось е, в чому питання. І на питання чому, е, з моєї точки зору, мусить проводитися е, слідчі дії. Вони зараз проводяться, але чомусь питають тільки з військових, чомусь не питають з політичного керівництва країни. Як достатньо, знаєте, таке вибіркова така е, перевірка йде, що в цьому винні військові, а безпосередньо е, політичне керівництво, яке там шатли розкатувало в районі Каланчака, розповідало там про мир. Е, президент приїжджав на розмінування Азовського моря, дивився, і таких прикладів більше, ніж достатньо. Тому якраз от проблема в тих в політиках, які намагалися сказати ще двадцять першого лютого казали, що вони не бачать загрози, вони не бачать абсолютно нічого і не треба там нічого робити, розбивайте, розбирайте е, свої рюкзаки, безпосередньо аварійні рюкзаки, які люди готували до війни. Влада абсолютно, знаючи, що буде велика навала, ніц не зробила, аби підготувати територію, економіку і народ для відбиття великої агресії. Так само і ми мусимо робити, і про це неодноразово казали і вже і наші е, союзники, і безпосередньо казала величезна кількість е, фахівців, які е, звертали увагу на самостійність розвитку і на перебудову української економіки на військові рейси. А що ми чуємо у відповідь від нашого, від наших керувальників, що в приватному секторі е, неможливо перевести економіку на військові рейси. Ну, якщо вони не читали жодної книжечки, то відкрити, яким чином повністю приватна економіка Сполучених Штатів під час Другої світової війни забезпечила восьмимільйонну армію потрібної кількості зброї і ще, крім того, забезпечила величезну кількість союзників, включаючи Радянський Союз. А вони або е, недолугі, або не читали книжок, коли такі речі кажуть. Все дуже просто. Е, безкарність е, породжує безвідповідальність, безвідповідальність породжує хаос. Коли е, на деревах навколо Міністерства оборони не буде вільних гілок, на яких будуть висіти е, ті, хто е, крали народні гроші під час війни, то порядку в цій країні не буде. Це перше. Друге, що стосується е, безпосередньо закупівель і виробництва за рахунок українських виробників, це все чудово і це гарна ідея, і вона вже давно була, але є одна проблема. Будь-які нові керівальники, які приходять в Міністерство оборони, розповідають гарні речі, а на виході отримують, пробачте, завжди пшик. І ви тільки згадали про речове майно і про продукти, чомусь не згадали про мільярди вкрадених грошей на закупівлях артилерійських снарядів, мінометних мін, противотанкових, протипіхотних мін, на закупівлі зброї. І що стосується наших безпосередньо виробників. Коли виробники матимуть тверду гарантію на державному рівні, що їх не кинуть, не кинуть з цінової політики, що е, замовлення, яке отримують вони, буде продовжуватися і не буде відмінено, бо дуже часто е, є простими речами наших виробників кидають. Якщо виробник розуміє, що в нього замовлення буде на рік, на два, на три, на чотири, і буде розуміти системність, то він знайде інвесторів, він знайде ті гроші, які безпосередньо допомогли йому наростити свої спроможності. Треба давати чітку гарантію для наших виробників і підтримку, і тоді ми можемо відмовитись від багатьох речей, які ми, на які ми витрачаємо гроші, що стосується західних наших спонсорів. Треба зрозуміти, що ні про яку демобілізацію під час війни не може бути мови.
Бо демобілізація, відповідно, закінчиться, коли закінчиться стан війни. У нас стану війни нема, у нас є воєнне положення. Наступне питання. Ну це ж просто, знаєте, гра слів не більше, не менше. У нас не достає людей, у нас нема системної підготовки на рівні держави людей для поповнення наших бойових частин, а нам розповідають про демобілізацію. Це просто відволікання суспільства, не більше, не менше. Влада займається пустою балаканиною і не більше, і я іншого не бачу. При відсутності е, стратегічних комунікацій і при відсутності е, єдиного напрямку інформаційно-психологічних операцій толку ніякого не буде. Якраз і питання полягає в тому, а про кого пан е, Зеленський казав? От взагалі, ну це смішно. Ви про яке Залужного говорите? Взагалі Залужної політика на даному етапі абсолютно не речі незрозумілі. А що Залужний виступає, у нас тільки один там військовий, діючий військовий виступає постійно по всіх каналах і розповідає свої прогнози, які жодного разу не збулися. І ви знаєте чудово це прізвище, і ну, в певних моментах це викликає здивування, м'яко кажучи. Що стосується Залужного, це взагалі вони, я маю на увазі керівництво країни, дуже переживає, що по закінченню війни Залужний може стати потужним Ейзенхауером, як це було безпосередньо під час закінчення Другої світової в Сполучених Штатах. Але давайте спочатку розберемося, чи закінчилась у нас війна. І зверніть увагу, президент завжди каже про мир, але мир без перемоги не може бути. Залужний завжди каже про перемогу. Ось в чому ще різниця. Політики розповідають військовим, що не треба займатися політикою, принижуючи в багатьох випадках військових і підштовхуючи їх до цих занять політикою. Дайте військовим воювати, і вони абсолютно не будуть займатися цією політикою. Тому о, інформаційна маніпуляція, обвинувачення тих, хто цим не займається, з метою, знаєте, створення сприйняття того, що ну, дуже нервує наше керівництво, цивільне військове, військ, цивільне керівництво того рейтингу, як, до того рейтингу, який мають наші військові. І саме військові, чітко воюючи, дуже часто буває, знаєте, під тиском політичного керівництва по прийняттю певних рішень. І, чесно скажу, у нас якраз цивільне керівництво, особливо ОПА, якраз підштовхує військових, щоб вони пішли в політику. Дайте їм воювати, не лізти і не заздріть їхнім рейтингам, і все буде добре. Нехай краще цивільні займуться економікою, нехай займуться підготовкою територій, нехай займуться підготовкою населення. І тоді все буде добре.